Ох, півні кукарікають, а? О. Буде красивий Коля буде, да? Красивий. Такий як Коля буде красивий. Дай ще кружечку возьму. Ай. Откисає так гаряченько. Оп, оп, оп. Так що ми миємо спочатку спинку. По традиції, да, з калюнчиком. Так що зараз воно розбавляємо водичку, потім принесемо кьорхера, да? І кьорхером ми миємо вже після того, як помиємо вручну, поодмиваємо це все діло. От, є в нас отакі агрегати. Ну, Колька миє таким агрегатом, я мию таким агрегатом. Я такими ще з круговенькими ручками, ручками, ручками. Ну, це треба мочати зараз колюха нам водичку розбавить. І отако це все діло ми робимо. Можна, звісно, його шкребти, але шкребти не, не бажано, бо можна шкурку зараз заділати просто. Зараз просто макати будемо і это. І цього. І все буде чинчинарем, да, Коля? Все буде гуд. Так що отак виспалений кабанчик. Зараз ми його помиємо, потім перевертаємо на щити. Колька замиває його з цієї сторони, засмалює і потім обратно обмиваємо. А потім вже скриваємо під черевинку. А потім ще перед тим, же, як ми розбираємо, ще на бочок ложимо на один, на другий. Що ти зажурився, Колька? Що рано женився? Хай молодость, гадость. Чи молодость? Як там? Старость не радость, молодость, гадость. Так що, ну, тут таке. Тут таке, ну, але кабанчика смалим. Це у нас кабанчик, останній із цієї групи, що у нас була оця. Тут у нас дівчата залишилися четверо. О, ну, ми так поступили. Спочатку ріжемо кабанчиків, а потім свинок. Гляди, на свинках сальця трошки підросте, правильно? Ні, там є такі потужні свиночки, але на свинках все одно буде не таке сало, як на петухах. На петухах сало от, менше, ніж на курях. От. Так що така історія. Назар, що ти на базар собираєшся? По чому в тебе салафанові кульки? А? По чому? Без... Не продаєте? Все собі треба, да? Я понял, ти як то кажу, а що ти тут літає таке? Це мошка якась, да? Вони хочуть тебе з'їсти, я тобі кажу, це по-любасу. Васька, йди вже на свіжину. А що то в нього за тарілка там воно на криші, все в нього як має бути. Вась! Ну ти, звісно, парень, йди до друга свого, йди, йди. Цілуй його в лоб, та мать його дригалом, да?
Навчить би ще котів щось би робити. Так що, друзяки, все, процес пішов, дивіться, калюнчик воно йоршиком, а я отако, оцею штукою теж отако. Ну, у нас Роман Колій мив е, отакою штукою, а Колька миє отакою штукою. Так що кожен колій, як хоче, так і миє. От. Чого не шкребемо, тому що є ще деякі регіони, в яких ще й досі шкребуть, тому що шкребуть, е, ну, це коли обганяється просто шкура і, ну, коротше, <laughs> така вона тоді виходить дубова. От. Колись і в нас так смолили на Васильківщині. Ну, потім, зараз на Васильківщині, е, хоч це вже Білоцерківщина, сало таке цікаве. Так що, друзяки, зараз це все діло з Колюхою наділаємо. Що робимо? Получається, бачите, яке? Назарчик, а притяни нам вже ж і кьорхера. О. От, і воно тоді отаке буде і не біле, буде красиве. Скільки б ти його не мив, воно біле не буде, правильно, Коля? Воно вже висмалене, якби все нормально. От. О, так що така історія, як вам такий кабанчик. І оце все таке жик-жик-жик-жик-жик-жик-жик-жик-жик. А потім вже ми спалимо мішечок і зробимо його ще красивішим. Так що поки ставлю її на паузенцію, калюнчик воно миє, потім це все діло замиваємо, я вам покажу. Патрон, як ти скажеш, нормально це все діло робиться? Фу, Кольки просто трохи важко сьогодні. Ой, бувають діла такі. От. Молодий ще. Патрон теж молодий. Каже, не приколися. Але як там кажуть, хто сміється, тому не минеться, да? Я б хотів би, щоб мені було двадцять один, дуже хотів би. От. Ну, але то така історія вже. Так що поїхали далі. Задача сьогодні свіжина. Це дуже така відповідальна ситуація, Назарій. Як ти думаєш, Назар, що, що краще миє, йоршик чи щітку?
А я не знаю.
Чуєш? А я думаю, знаєш, від чого це залежить? Того, якби у кого що є. Якщо у Колі щотка, то може, що Коля мив би краще щітку.
Ну, мені більш йоршиком.
Йоршиком нравиться?
Ним без.
А мені, мені більш нравиться цим щіточкою. О, а ще ж потім що керхерочком це все діло заділаємо. Змиємо все гарненько. Буде все чинчинарі. Назаревич, що ти там контролюєш? Щоб ми правильно з тобою з Коляном помили кабана, да?
Угу.
А?
Ага.
Ага, каже. А що там ага, кажеш?
Я, Коля, нормально посмалилася? Як ти думаєш?
Да.
Ні, я не Колі питаю, я Назару. Каже, да, кричить. А бач, він п'ятака не миє. І ноги, знаєш що?
А чо? Чо?
Ну, потім він їх миє керхером. Ну, тому що воно ж тверде і керхером можна буде і відбивати. А от коли гарно сало висмалене сандали, то воно, понятно, перш буде одлітати керхером. Мойкою. Красиво?
Ага.
Красиво. І я думаю, що красиво. Ну що, друзяки, зацініть, як кабанчик, а? Сейчас Калюнчик його заделає цим апаратом. Штільочком. Зараз добиває він п'ятака, уші, ноги, потім замиваємо територію, потім промиваємо його, перевертаємо на дерев'яні щити і е, доготавлюємо під черевинку і потім обратно замиваємо. І воно щити збиваємо, можна на одну сторону, на другу, і тоді виходить все по красоті. Ну а ми зараз це все діло ще змиємо, потім спалимо мішковину, а потім вже ще раз помиємо. Так що, я думаю, від того, що посмалить спочатку почеревину, а потім смалить спину, немає різниці. От, що перше, все одно треба буде туди-туди перевертати. Але є люди на бочку смалять, є люди смалять на... Це хто як хоче, так і смалить. Було б що смалить. Як казав там дід один в тому відео там на Фейсбуці, да мені по барабану, що ти там будеш кого вчити, і взагалі хто має право, нема підручника, ніхто не закінчував, не завершував, чи що там, школу по смалінню кабанів. Це, так сказати, народна школа, і кожен регіон робить це по-різному. Ніхто ж не каже, що на кому на цьому, на м'ясокомбінаті ошпарюють, шкрібають волосню і все, да? Ну, от так. Так що все по-разному. Так що така історія. Помийки, як правильно мить свиню. Підручник написав містер Шляпенко. Все не так йому. Циган різав не так, Роман різав не так, Колян ріже не так. Та ріжуть так, як хочеться і як вміється, і як, як там, хто платить, той і заказує музику. А люди стали реально зараз конченими. Так що ми зараз спалимо спочатку мішечок, потім ще раз помиємо.
І ноги так само ще досмаляться, коли на пузі буде на спині лежать, і ще раз буде митися. Так що тут миться, е, миється свиня, на неї водички трохи, трошки є. Щось мив, ти тут мив територію, нічого не помив. Ні, ну зараз палимо мішок, потім ще раз будемо мити. Так що, друзі, от такий кабанчик, такий калянчик. Калянчик, звісно, сьогодні похожий на нашого кабанчика. Ну, по состоянню, що той лежить і той би ліг. Пил лежить, і я лежу, кабан лежить, і я ліг би, да? А Васька, ну зараз і на голову випригне. Васька. Так що, друзяки, ну от така історія. Так що штіль, штільок це є сила, але я ж кажу, можна тільки отакого відбивати ноги гарно, бачите, воно клепає, ой-ой-ой. Ну, але зараз ще немає сенсу. А коли взяти от, е, сало, то можна, звісно, порізати його, поняли, отаку мийкою. То ми тільки здалека тако можна ми, ну як, збивати, да? О, ну стежку ще ми будемо домивати це все діло. Там, де жорсткіше, тоді питань не є. Але я ж кажу, якщо по цього, то можна просто наробити горя і спортити усе. Так що от така історія. Оп. Отак. Ні, комоєчка, звісно, класна штука. Ми раніше тільки мили територію, могли замити, а сьогодні ми вже миємо і кабанчика. Так що отакий кабанчик, отакий воно калянчик. Зараз, що він робить? А він зараз розпустить мішок, так що дяді Вові велика подяка за те, що вийшла нам з Бучі мішечки. От, ну і завдяки їм ми робимо таке доволі запашненьке сало і по кольору, і нема різниці, там, хто як смалить, хто соломою, хто е, просяною, хто гороховою, хто люцеркою, хто пшеничною, хто житньою, хто мішковиною, а хто взагалі не смалить, хто шкуру обдирає. Тобто, ну, яка різниця, ну, кожен регіон, і кожна сім'я, і кожна родина, і кожна людина, і кожен колій робить так, як йому подобається. Ми стирили цю технологію в Полтавській області. От. Потім удосконалили процедуру цю, дякуючи сумському підписнику і е, Романчику. І на даний момент от, багато людей, навіть дивлюся по Фейсбуку і Тіктоку, смалять мішком. Видно, бо воно так п'ятнами гарно виділяється сало, коли ти смалиш мішком і коли ти смалиш соломою, це різні речі. До такого кольору, як мішком посмалить соломою, це треба півдня сидіти, коптіть його. Так що там є свої моменти, але люди кажуть, це солома. Я щас, ми вже колись дав, помниш, робили маніпуляцію, накладали отако соломи і просто її підпалювали. І казали, бачите, димить, коптиться. О, це нормально. Пройшли ми ці всі етапи, але з соломою нашим Так сказати, нашій клієнтській базі не зайшло. Так що, а з мішком зайшло. Я розповідав цю історію, і історія була такова, що в кожний кульочок ми положили, ми на сраці спалили мішечок, а потім в кожний кульочок нашому клієнту положили по кусочку сальця, ну десь там грам по триста-чотириста. І що? І по сьогоднішній день у нас черга на те сало. На три поросяти вперед. І зараз, поки є такий класнючий спрос, є ціна, то ми вирізаємо кабанів. Так що, але ми продаємо сало тільки товарне. Отако воно йде у нас від підчеревини, тако через всю спину. Я в прошлому відео показував, в прошлому забої. Жопка в нас, ну вона трошки, там теж так рижок є ще такий толковий, якщо по товщині, то він теж може йти в сало. А більша е, половина сала, яка йде від шиї, там е, ближче до голови, вона йде на копчення. Сюди вже, воно, якщо м'якеньке, то теж продається. Так що, ну, от така історія, такий жовтий кабанчик, отакий воно юний калянчик. Зараз е, спалюємо це все діло і дасть Бог, все буде добре, і буде сковорода Таранчук, і буде ще один відос. І що, Колян, як тобі результат? Пойдеть? А? Копчений, копчений кабанчик, друзяки. Отакий кабаносик. Ні, він був і до цього доволі непоганий. А зараз він отакий. Правда, сьогодні камера якось передає, якось чорнить. Бо коли сонячна погода, то воно якось золотить. А зараз, ну, така історія, воно прицілився. Так що погнали, миємо і перевертаємо. Так що уважно читайте інструкцію містера Звисало. От. Як правильно мити свиню, як правильно смалить, бо ну то є капець. Неправильно посмалите, це буде просто мандець. А ще як неправильно почнете смалити, не з почеревини, то це каже, да ніхто ніколи з почеревини не смалив. Це якщо на боку, то смалиться повністю бік, повністю вся свиня, скільки можна достати. О, так що така історія. Так що працюємо, друзяшки. Так що така історія. Зараз перевертаємо на спинку і смалимо підчеревину. Ну, а потім далі миємо. Так що миємо, миємо, миємо. Так що на цьому буде все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Колян. Ну і я Сергій Шелудько. Так що працюємо далі. Пока-пока.